Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити про тих, хто перефарбувався, про тих, хто роками допомагали Росії, а зараз дивуються, як так виходить, що в українські міста прилітають російські ракети та снаряди.
Макс Назаров стал почти националистом.
Ні, це сором.
А, Бужанский переобулся. Махал руками так, что камера упала.
Якщо ви раптом не знаєте, хто це такі, то я поясню. Максим Бужанський – це проросійський народний депутат із партії «Слуга народу». Ну а Максим Назаров, якого насправді звати Назар Диордица, це колишній телеведучий каналу Медведчука NewsOne та телеканалу «Наш», який належав проросійському колаборанту Мураєву. До речі, а де він зараз?
Будет много изменений, и они неотвратимы. Поэтому я, честно говоря, ну, в прекрасном настроении ожидания от этого года.
Канал Мураєва закрили, а от його самого, на жаль, поки що ні. І ось оскільки телеканалу «Наш» більше не існує, Назар Диордица почав вести свій окремий проєкт, який назвав «Да єто так».
Макс, это так?
Обов'язково просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це важливе відео набрало більше переглядів. А тепер детально із вами поговоримо про те, як ці два проросійських колаборанти намагаються зараз перевзутись.
Классными, интересными спикерами и патриотами Украины. Макс Бужанский, наш первый гость.
Від того, що Диордица назвав Бужанського патріотом України, здається, офігів сам Бужанський.
Ты так по лицу, так, знаешь, в приветствии удивился моей подаче.
І у цьому відео Бужанський та Диордица, звісно ж, говорили багато про російсько-українську війну.
Подтвердились все опасения. Сегодня 3 месяца этой открытой войны.
Він так каже, наче він постійно попереджав, що Росія почне повномасштабне вторгнення. Але я нагадаю, що Назар Диордица глузував із попереджень розвідки про підготовку нападу Росії і постійно із цього насміхався.
Нахіба Путіну зараз нападати? Сегодня Россия напала открыто, то есть не стесняясь, напала на Украину.
Зайде через Овруч, да, через Чернігівську область, там поставить свої гради і буде Київ шантажувати. От навіщо це?
Говориш, це Житомирська область.
Чомусь тепер Діордіці взагалі не смішно. Цікаво, що сталося. Мабуть, це Зеленський напав на Росію чи на Донбас, чи що там передбачав Диордица.
Будет ли в Украине полномасштабная война?
Я очень сильно надеюсь, не станут доминантой для Владимира Зеленского.
И он не пойдет в наступление.
Здається, пропагандист Діордіца вже почав забувати про свої ж слова, але нічого, я добрий, я нагадаю.
Вообще как бы война, да, мы же говорили о том, что война у нас 2014 года, но она была такая локальная, региональная с точки зрения в одном регионе.
Назар Диордица раптом пригадав, що Росія почала проти нас війну іще у 2014 році, але ж він сам кілька місяців тому казав, ну точніше натякав, що Росія взагалі не агресор, а війна у нас громадянська.
А теперь говорить о том, что мы работаем над возвращением Донбасса, да вы причину, чего они ушли-то? А офіційно Росія сторона конфлікту?
Зрозуміло.
В нормандській зустрічі це проговорено?
Звичайно, це закріплено. Максиме, це закріплено в міжнародних документах. Звичайно, Росія безпосередньо.
Ще раз, ПАРЄ – це не міжнародні документи.
Що же змусило Назара Діордіцу так різко змінити свою позицію? Це цікаве питання, на яке відповіді поки що немає, тому що Назар Диордица так і не вибачився та не розкаявся за свою роботу на російську пропаганду.
Те тезисы, с которыми пришла Россия, оправдывая свою войну против Украины, всем известно, это три <laughs> уже затертых до дыр слова: денацификация, демилитаризация. И что еще там третье было? Я вот не помню.
Я так понимаю, защита русскоязычного населения или что-то такое.
Защита русскоязычного населения. Але зачекайте, як Путін міг напасти? Адже русскоязичне населення усі ці роки захищав Максим Бужанський, який виступає проти української мови.
Закон о языке отменить. Закон, который запрещает учиться на родном языке, отменить. Позорные законы о языковых штрафах отменить. Отменить все.
Народний депутат Максим Бужанський, так само як і Владімір Путін, роками кричав про те, що у нас в Україні тут ущемляють русскоязичне населення. Сподіваюсь, він тепер задоволений, що Путін та його недоармія прийшли його захищати.
В соответствии с законами об образовании и о функционировании украинского языка как государственного, русский язык изгоняется из школ, из всех публичных сфер, вплоть до обычных магазинов.
Вы же вышвырнули. А наши дети не имеют права учиться на родном языке.
Ждали Россию? Ну что, дождались? Вопрос в цинизм.
Абсолютно, це питання у їхньому цинізмі, питання у тому, як вони зараз намагаються корчити із себе патріотів.
Соревноваться друг перед другом в ложном патриотизме.
Вони дуже хочуть, щоб ми із вами забули усе, що вони казали та що вони робили. Навіть Назар Диордица видалив із сайту телеканалу «Наш» усі випуски своєї авторської програми «Просто Назаров», у яких він говорив найбільшу кількість дичини, антиукраїнської дичини. Але нічого, я ж, як він там казав, агент ЦРУ.
Ну, конкретно Сергій Стерненко – це агент ЦРУ.
А це означає, що у мене усе збережено, і я про все пам'ятаю. Я чудово пам'ятаю, як Назар Диордица обзивав Степана Бандеру.
Бандера Ассоциировался с нацистами, а теперь с трансвеститами.
І я зараз бачу, як той самий Назар Диордица вже якби й не проти Степана Андрійовича.
То есть, по сути, да, то есть это наш Бандера.
Пропаганда направлена на...
Я також чудово пам'ятаю, як Назар Диордица, повторюючи кремлівські методички, розповідав про якихось неіснуючих нацистів в Україні, які от у нас просто таки усюди.
Да, тренд популяризации национализма,
Смотри, мы тут все националисты.
неонацизма.
І ось тепер виявляється, що розповіді про міфічних нацистів в Україні – це був продукт російської пропаганди, щоби виправдати вторгнення.
Потому что когда мы говорим о россиянах, которые якобы спасают украинский народ от каких-то там нациков, ну это вообще звучит абсурдно.
Ждали Россию? Ну что, дождались?
Да, это так.
Але себе при цьому Диордица пропагандистом не вважає. Він взагалі пропаганду засуджує.
Потому что 20% населения граждан, которые, ну, там, поддались какой-то пропаганде.
Якій же це пропаганді обдурені українці змогли піддатись? Невже тій самій пропаганді, яку ніс сам Диордица, коли, наприклад, запрошував на телеканал «Наш» проросійських колаборантів, які воюють проти України, щоби ті на українському телебаченні розповідали, що Донбас – це нібито не Україна?
И война идет между республиками ЛНР и ДНР и Украиной. Донбасс не находится в составе Украины.
Диордица тоді дуже мляво намагався сперечатись із оцим пособником російських окупантів і миттєво з ефіру його не вимикав. Зате коли Діордіці нагадували про його ж проросійську позицію, то він виганяв гостей зі студії.
И в каком статусе, да?
Нет, по-моему, ты чуть забываешь, что ты живешь в Украине, а не в России. Мне почему-то так больше кажется.
Где? Вот. Вот. Встал и так. До свидания.
Та у цьому прикладі насправді і є уся його сутність. Це казати одне, а потім інше. Спочатку стверджувати, що Україна сама у всьому винна, а потім це заперечувати. Спочатку облизувати диктатора Лукашенка, а потім із нього сміятись.
Это иронично, и это вам в плюс с точки зрения восприятия. Вы самый популярный иностранный политик у нас. Дякую. Я сейчас тебе покажу, откуда готовилось нападение.
Подожди секунду.
Тепер же проросійський пропагандист Диордица намагається зробити вигляд, що нічого такого взагалі не було, і ставить важливе питання, як українців позбавити комплексу, нав'язаного якимись пропагандистами, про те, що нібито це сама Україна винна у тому, що Росія на неї напала.
Как избавиться от комплекса, Что Украина сама виновата.
Ну тут я навіть не знаю, хто ж є тією поганою людиною, хто ж є тим жахливим пропагандистом, який нав'язував українцям думку про те, що Україна у всьому винна сама.
То виникає питання дуже слушне: а чи не провокуємо ми навмисно Російську Федерацію на якісь агресивні дії?
О чем вчера говорил Путин, что он пытался приводить или приводил в качестве каких-то аргументов, это то, что мы ему подарили сами, и то, что мы ему подарили сами, действуя во вред нашей стране.
Діордіца та Бужанський дуже сподіваються, що ми це все забудемо, що ми про це не будемо пам'ятати, щоби зараз вони могли спокійно нам розповідати, як ми маємо потім примиритись із росіянами та спільно із ними існувати.
Как дальше жить с государством Российской Федерации, учитывая то, что у нас там тысячи километров границы? Я не хочу говорить русские, я не хочу, я реже использую россияне, я говорю путинцы, потому что это отдельный вид людей.
Ты не прав. Ты не прав.
Проте насправді, що би вони зараз не казали, як би вони не намагалися маскуватись, вони не змінились. Вони підтримували російську агресію, сприяли їй інформаційно, і потім вони будуть готові так само це робити.
Изменился ли я? Смотри, нет ни одного слова, от которого бы я отказался.
Тому наше із вами завдання не забувати про ось таких проросійських колаборантів і після нашої перемоги зробити усе, щоби ті люди, які сприяли російській агресії, особисто зі зброєю в руках або інформаційно, щоби усі вони понесли відповідальність, тому що те, що вони робили, таке не пробачається.
Да, это так.